Робота над переговорними процесами щодо вступу України в ЄС може розпочатися негайно. Проте зелене світло для цього має дати Рада Союзу. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, початок переговорів залежить від швидкості запровадження реформ в Україні.
Ми сьогодні рекомендуємо розпочати переговори про вступ. Це дуже важливо для Ради. Потім Рада ухвалює політичне рішення. У середині грудня у нас відбудеться Європейська Рада. Ось це буде на столі. Якщо Рада ухвалить політичне рішення сказати «так», ми приймемо рекомендацію комісії та відкриємо переговори про вступ. Робота може розпочатися негайно. Те, що потім починається, дуже технічне, а до березня ми повідомимо про прогрес. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії.
І з нами на прямому зв'язку Арсеній Пушкаренко, це народний депутат, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо про ось цю рекомендацію Європейської комісії щодо початку перемовин про вступ України до ЄС. Як би ви охарактеризували ось цю заяву, проголошення?
Я б охарактеризував дуже як історична подія для нас, тому що це наш історичний вибір і символічно, що десяті роковини, не інакше, на жаль, не можу так назвати, початку подій на Майдані, трагічних подій, як нам відомо, як Євромайдан, коли Янукович відмовився підписувати асоціацію. Сьогодні Європейська комісія рекомендує Єврораді як органу, який приймає рішення на рівні керівників європейських держав, все-таки зарахувати Україні виконання рекомендацій, які ми повинні були виконати як країна, яка отримала статус кандидата. І для того, щоб розпочати перемовини, я сподіваюся, що 14-15 грудня Єврорада прийме таке рішення. І дійсно Урсула фон дер Ляєн відмітила і наголосила, що незважаючи на в тих умовах, які знаходиться сьогодні наша держава, щодня війна, гинуть наші захисники. І, в принципі, це європейський вибір, який закріплений в нашій Конституції, це і є ціна, починаючи з Євромайдану, якого я згадав, да, Небесної Сотні, всіх наших захисників, які загинули, тобто це цивілізаційний вибір нашої держави. І, звичайно, що це історична подія, і ми дякуємо Єврокомісії за оцінку наших зусиль і врахування того, що Урсула фон дер Ляєн оцінила на 90% виконання. Те, що Я вже сказав, вона відмітила, що, незважаючи на війну, ми все одно дуже швидко це зробили.
Ті процеси, які відбуваються в самому Європейському Союзі, от як вони будуть відбиватися на процес переговорів, на темп і на те, що нам найбільше залежить, на результаті цих перемовин? Як розуміємо, фінальна точка – це доєднання України, долучення України до Європейського Союзу. Ну, тут різні, насправді, можна такі аспекти згадувати, і ті суперечності, які є між країнами, чого вартує тільки Угорщина, наприклад, та з іншого боку, в цілому глобальні виклики, які постають перед європейською спільнотою, от як вони будуть відбуватися на нашому шляху?
Ну, ви знаєте, на минулому тижні в Берліні була зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу, в тому числі був запрошений наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, і там була дуже серйозна дискусія. Зараз ведеться на всіх рівнях в Європейському Союзі. До речі, було запрошено дуже багато, мабуть, найавторитетніших експертів Європейського Союзу, зовнішньополітичних. І йшла серйозна дискусія щодо трансформації Європейського Союзу, це перше, і друге щодо розширення. І в Берліні для нас, як для країни-кандидата, яка зараз стоїть вже на порозі початку конкретних перемовин щодо вступу, для нас був позитивний сигнал. Чітко прозвучало, що лідери ЄС не будуть прив'язувати трансформацію самого Європейського Союзу до нашого вступу, до вступу Молдови. І, до речі, хочу зазначити, що фактично ми сьогодні є таким рушійною силою, тому що ми отримали позитивну оцінку, Молдова отримала позитивну оцінку, ми йдемо в тандемі, Грузія отримала кандидатство, це важливо. І наші президенти на зв'язку, і те, що прийнято рішення в Берліні фактично, ну, на рівні міністрів рекомендувати знову-таки для Євроради, першим особам Європейського Союзу, не прив'язувати трансформацію ЄС і розширення, це важливо. Тобто є чітке розуміння, що є консенсус, розширення повинно відбутися, є консенсус, що повинна Європейський Союз відбутися їхня внутрішня реформа. Наскільки ця глибока трансформація відбудеться, ми не знаємо. Я думаю, що вона не буде така глибока, як хочуть того провідні європейські країни, бо це пов'язано з тим, що це може заблокувати розширення. Але оскільки є консенсус розширення, то це дуже важливо, що ці дві речі в Берліні фактично вже є, ну, проект, скажімо таки, да, роз'єднати. Ну і важливо, що ми не зупиняємося, тому що президент доручив продовжувати працювати над реформами. Ми маємо посилювати наше антикорупційне законодавство, ми маємо Прийняти закон про лобізм довгоочікуваний. Ми маємо далі працювати над законом про національні меншини. Так, ви абсолютно праві. Угорщина, можливо, зараз приєднається Словаччина до блокування, але це історичний момент, історичний шанс Європейського Союзу. Це пов'язано з архітектурою безпеки. Тому ми будемо розширюватися, і наступний наш звіт в березні про продовження виконання тих речей, які я сказав. Президент одразу після зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн, коли було озвучено рішення, він дав відповідні доручення. Ви знаєте, Верховна Рада ще 29 липня минулого року, після того, як ми отримали статус кандидатства, одразу прийняла постанову, в якій прописала, що для Верховної Ради пріоритетні законопроекти – це євроінтеграційні законопроекти, трансформація нашого законодавства. Тому ми сьогодні працюємо всі гілки влади, і президент, і Верховна Рада над тим, щоб наближати через зміну нашого законодавства, через трансформацію нашої держави, наближати нас до європейської сім'ї.
От президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що процес перемовин залежить від реформ, які повинна зробити Україна. Ви сказали, що треба проголосувати Верховній Раді для пришвидшення цього процесу перемовин.
Це першочергово.
А про які часові рамки йдеться, якщо першочергово проголосує Рада?
Я був би обережний в оцінках часових. Це таке питання чуттєве. Ви бачите, да, в окремих країнах може змінюватися політична кон'юнктура, але консенсус є, і ви ж помітили, да, що Угорщина в своїх заявах не блокує питання вступу Молдови до Європейського Союзу. А нам обидва Єврокомісія надала рекомендації Єврораді почати. Тобто це ж зрозуміло, ми розуміємо, що відбувається. Це російські наративи про те, що начебто реформи уповільнюються в Україні, що Україна начебто найкорумпованіша там держава на європейському континенті, що у нас загроза демократії. Це все російські наративи, і вони через свої, скажімо так, якісь дружні країни, які отримують просто вигоду, інтереси від Росії, намагаються це рухати. Воно сьогодні не працює. Звичайно, ми оптимістично налаштовані, що найближче там десятиліття ЄС буде розширюватися. Ну це, ви знаєте, я думаю, що це така максимальна цифра. Я вам скажу, ми сильно переживали, що в Берліні все-таки прив'яжуть розширення до трансформації, до глибокої трансформації ЄС. Цього не відбулося. Я думаю, що ті напрацювання, які я вже зазначив, які міністри закордонних справ Європейського Союзу зробили, їх підтримує Єврорада на рівні лідерів Європейського Союзу, і тому цей процес буде йти швидше і легше для нас.
Ну а те, що по нашому боці, чи можна робити тут прогнози, як швидко ми будемо рухатися, якщо ситуація виглядає таким чином? Урсула фон дер Ляєн говорить про реформи. Ми могли би створити цей план реформування і там відносно зрозуміти, яким буде цей процес з точки зору часу.
Ну, ті анонсовані 50 мільярдів євро підтримки України, українського бюджету, відновлення, які були озвучені влітку цього року у Лондоні, вони ж прив'язуються також безпосередньо до реформ нашої держави. І під час візиту Урсули фон дер Ляєн до Києва, коли вона вручила і президенту, і керівництву парламенту, і уряду рекомендації, висновки, наш уряд представив бачення трансформації нашої держави в рамках і в тому числі і цієї фінансової підтримки. Тобто це не просто кошти. Ці кошти нам ніхто не дасть, попри війну, проти все, якщо ми не будемо реформуватися. Тому сьогодні є політичний консенсус серед всіх гілок влади. Це наш вибір, він закріплений в Конституції ще в минулому скликанні. Це дуже дорого сьогодні нам коштує. Тому ми будемо рухатись, як я вже зазначив, наступний наш проміжний звіт – це березень 2024 року, тому сьогодні Верховна Рада, відповідно до тієї постанови, яку я згадав, ми будемо продовжувати приймати всі законодавчі акти. В нас в кожному комітеті утворений підкомітет з питань європейської інтеграції, де аналізуються всі законопроекти на відповідність до законодавства ЄС. Тому ми над цим працюємо. Я думаю, той результат, який ми показали менше ніж за півтора року і отримав позитивний висновок Єврокомісії, показує нашу цілеспрямованість і показує наше бажання швидше набути членство в європейській родині, стати членом, повноправними членами Європейського Союзу. І що важливо, до речі, в Берліні обговорюють, можливо, зробити якесь там часткове членство або напівчленство. І такі ідеї були. Є окремі країни, які не проти такого формату набути якихось економічних вигід або візових. Це також було відкинуто, і до цього, я думаю, навіть ніхто не буде повертатися. Це важливо. Ми не хотіли би десь застрягнути на півшляху. Це важливо.
Спасибі за вашу думку. Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.